Ходять до школи влітку. На Дубенщині діти відвідують уроки. Навчання триває лише з трьох предметів, а саме математики, англійської та української мови. Більше сотні учнів сидять за партами, хоча на дворі серпень. Чому так відбувається, розповість Владислав Стецюк.
Grapes. I don't know. Let's have a look, Sasha. Yes? Is it right? Yes.
До 1 вересня ще 8 днів, а Олександра Швора вже за шкільною партою. Каже, вирішила ходити до ліцею влітку, аби удосконалити свої знання.
Щоб підтягнути свої знання, і подобається англійська мова.
Доповнює, пропустила багато матеріалу, адже у її рідне місто Олешки прийшла війна. Тоді, 24 лютого, разом із сім'єю покинула Херсонщину. Згадує ті дні з жахом.
Вже 8 вертольотів російських літали, що дуже низько ми їх бачили, і вони нас бачили, що чудо, що вони нас як не застрелили.
Такі літні уроки проводить Дубенський ліцей номер 6. Підтягнути свої знання приходять і дубенчани. Назар Мартинюк каже, через повітряні тривоги та блекаут довелось пропустити багато занять, тому потрібно наздоганяти втрачене.
Щоб покращити свої знання, бо коли ми був навчальний рік, були тривоги, ми ходили в укриття, і я не міг заповнити, ми не могли вивчити це, що ми вчили. Пропадало світло, і ми сиділи вдома, ждали, поки воно появиться. І не могли вчитися.
Проводять заняття з трьох предметів – математика, англійська та українська мова. Анна Петровська зголосилася викладати влітку. Каже, в багатьох дітей великі прогалини у навчанні, тому важливо, аби учні надолужили втрачене.
Відбувається масштабна війна, багато тривог, багато ми проводимо часу в укритті, відсутність електроенергії і багато інших чинників, стрес у дітей. Він впливає на їхню працездатність, на засвоєння матеріалу. В дітей є освітні втрати, які ми можемо надолужити.
Такий проєкт організувала ЮНІСЕФ. Діти надолужують матеріал за минулий навчальний рік. Стартували з 1 серпня. Учні не отримують оцінок та домашнього завдання. На уроці взаємодіють з вчителем і наздоганяють втрачений матеріал. Директорка навчального закладу Марія Іванова каже, не вагаючись, доєднались до цієї ініціативи.
Організація запропонувала. Відразу на навчання поїхало двоє педагогів. Відразу ж в перший же день вони віддзвонилися, сказали, зателефонували, чи я не проти буду, якщо в нашому закладі будуть відбуватися ці заняття. Відповідно, я завжди підтримую те, що ми маємо рухатися вперед, щось цікаве для наших дітей, шукаємо якісь проєкти, і я дала згоду.
На літні уроки ходять понад 100 дітей. Окрім шостої школи, таке ж літнє навчання діє у ще двох навчальних закладах міста Дубна. До слова, саме у Дубенському районі проживає найбільше ВПО. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.